Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі taro Україна, звуть мене Аня. Київ, Київщина, Суми, Чернігів. Ну і Сумщина, Чернігівщина. Сьогодні дивимось. Через Київ будемо намагатись дивитись всю країну. Всіх обіймаю, тримаємось. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Київ найближчий період. А що там святкування буде якесь? Початок день осені, початок осені. Щось святкуємо, знаєте, не дивлячись на якісь проблеми. Як очі затьмарює, затуманює. Знову по вам також іде повінь. Повний місяць, от він буде. вісімнадцятого, наскільки я пам'ятаю. Подивіться, по вашому місту коли. Тут є загроза, знаєте, як трошки затьмарює ворога. Лікарні, ліквідація наслідків. Щось таке, знаєте, дике. Ну, в сенсі того, що не повинно було так бути. І поля горять, і передмісто горить, горить передмістя. Але це як передбачена ситуація, тобто це було, ну, логічно, що знову буде намагатись туди атакувати. Захист працює, літаки будуть в небі, не, не шугайтесь, то наші, не хвилюйтесь. Чомусь мені кажуть, не хворій, не хворійте, не хворійте. Багато хто буде до лікарів звертатись. Страшно буде літати, буде туди-сюди щось над містом. Київ найближчі дні. Дивіться, до лікарів тут може бути хвороба якась. Ну, карта жертв. Жертв і, ну, я ж кажу, повінь. Бачите, що написано? Жертви, чудно, як свистить, літає. Ну, можливо, і літаки над містом. Чому ні? У нас же все ж таки вже є більш-менш авіація. Чому лякатись, да? А ну ще момент. От відчуття, нібито прям місто знало, готувалось. Передмістя прильот. Як очікувана атака. Київ найближчі дні. Прям знали за що. Влада прям знає за що. Біситься за що він. Угу. Якусь інформацію таємну ворогу зільють, що нам дуже сильно обмежить. Ми з кимось посваримось, знову якесь постачання харчів, допомоги обмежиться. Кулуарні сварки.
Київ найближчі дні. Башня, руйнація. А ми все чекаємо на допомогу. Американці не все надали, не все, далеко не все. Боїмося, що не буде, не буде ресурсів, а від нас, як вимагають, торгувати ресурсами. Ну, можливо, контракти є, да? Нам треба в наступ, каже президент. Та ми ж не проти. Жінка буде з ним сваритись при владі, сильно сваритись, не його жінка політична. Ви знаєте чому? Ворог почав всім, хто при владі, великим, пропонувати співпрацю через когось. Людина обіймає високу посаду, чоловік у нас. Мені не знаю, чомусь не хочу наговорювати. Потім скажу, хто мені прийшов зараз, кого показали. Передивимось, переперевіримо. Київ. Не Зеленський. Київ найближчі дні. Треба в наступ, але жертв багато, да? Важко. Інфраструктура, інфраструктура загроза, все, що біля води, загроза і людям. Ну, дивіться, і політично нас розхити, розхитують, і емоційно. Така тактика ворога. Просочився у все суспільство, у все суспільне життя і труїть нас, і труїть. Київ. Угу. Працює захист, але і серед військових можуть бути поранені. Ну, тобто захист також під загрозою. Біла Церква найближчі дні. Чекаємо на щось. Інфраструктура загроза. Тут, можливо, вогонь і в місті. Прильот можливий. Бровари найближчі дні. Фортуна на вашому боці. Так важко якось або летять через вас, тиснуть, прямо на вас, тиснуть. Дайте відпочити, Бориспіль. Найближчі дні, Бориспіль. Бориспіль. Інфраструктура, склади, щось важливе може погоріти. Але сили є. І в районі гучно. Сили є, щоб не допустити ще раз таке. Я не бачу, щоб от ворог кайфував і отримував дійсно результат від своїх атак по Києву, Київщині. Нема такого. Він не радіє. Тобто для нас це горе, що десь бахнуло, а йому з цього ну взагалі нічого. Суми найближчі дні.
Суми найближчі дні. Переймайтесь сильно за цивільних, прям когось рятувати треба. Суми найближчі дні. А у вас лікарні забиті будуть людьми з області, до речі. Вогонь іде. Може до міста не долетіти, але вогонь іде. Сумщина найближчі дні. Руйнація, руйнація. Отут скажуть, ми не можемо нічого зробити. Захист є, але він от як працює максимально. Чернігів найближчі дні. За якоюсь помірністю, за якоюсь, можливо, не повною тишею, але там, наприклад, як жертв не було, да? Іде смерть і активність ворога. І він просто буде, ви як транзитна зона, буферна. Він через вас буде далі кудись летіти. Небезпечно. В області, в районі дуже гучно. Там просто, ну, як кажуть, нема смислу збивати, бо вони самі чомусь падають. Дрони. Чернігів. Найближчі дні. Прильот. Прильот. Більше буде кошмарити оце маленьке все. Дронами просто буде вирішувати всі свої проблеми ворог. Так, військові відпрацюють. Але от неспокійно, бо, можливо, це буде, знаєте, як бахати впродовж дня. Тобто побахало, тихо, знову бахає, і людям неспокійно з того.